Теплі шкарпетки по акційним цінам. Буде три модельки, тому дивіться дуже уважно, бо кожні шкарпетки будуть в різну ціну. Тут іде перша моделечка, це в нас іде верблюжа шерсть. Ось така фірма Оско. Тут 60% верблюжої шерсті, 35% шерсті, йде 5% лайкри, 37-41 розмір. Вони по ощупу, знаєте, от як на мене, як в'язані, трохи грубші. Бо якщо ангорка просто вона тоненька, то ці вони як більше мені похожі на шерстяні в'язані носки. Ось так. Показую, які є розцвіточки в цій модельці. Ціна їхня 58 гривень. 58 гривень. Так, різні кольори, бачите, мушу вам показувати, бо забірочки не видно, щоб ви могли придивитися, який колір вам сподобався, чи там різні. Ціна знижена вже нижче собівартості, тому раджу поки брати, все одно на наступний рік все буде потрібно вам шкарпеточки. Наступна моделечка 62 гривні. Це іде кролик, 75% ангора, 20% шерсті, 5% лайкра, 37-41. Також вони в різних кольорах. Я вам так от притримую одну кучку кольорів, бо бачите, багато. Ціна 62 гривні їхня. Вони теж, як на ощупь, як в'язані, трішки, мені здається, тонші, чим ті, а можливо такі самі. От бачите, у них отака в'язочка, гарно тягнеться резинка. Просто от показую, що вони такі, от іменно хто сильно мерзне в ноги. І одна моделечка, теж зимові, вовна 80%, поліамід 15 і 5 дорластан. Зараз скажу вам по товщині вони. Вони щось середнє між от ангоркою. Трошечки вони, як на мене, от, тонші в порівнянні з тими. Розцвіточки в них також різні. Ціна їхня 32 гривні. Все це йде розпродаж, тому кількість їх одня обмежена, але дуже-дуже гарна ціна на них на сьогоднішній день.